Зараз ми живемо в дуже стресовому, конфліктному світі, і кожен, напевне, для себе шукає якусь таку від, віддушину, де би можна було розслабитися і побути наодинці зі своїм я. От таке кругле панно, воно виконане у формі мандали, хоча мандала – це є символ універсальний. Він зустрічається і в слов'ян, і в Індії, і в Китаї, і в Японії. Тобто все, яке що має завершену круглу форму, воно дуже гармонізуюче впливає і на простір, і на оточення, і на саму свідомість людини. Мандалкою можна назвати все, що має центр і якісь розгалуження, вже відповідно розширення цієї центральної точки. Зокрема, ще психотерапевти радять сісти і розмалювати розмальовочку мандалу, або під час самої роботи з мандалою вивільняються якісь підсвідомо вивільняються скриті якісь здатності, здібності, творчі можливості людини. Ну, от я використовую в своїх панно льоновий шнурочок, кольорові паєтки, кавові зерна і яєчну шкарлупу. Тобто природні матеріали, вони теж притягують до себе своєю первозданністю, близькістю до нашого такого самого начала природнього. І потім, відповідно, подивитися на таку мандалку, відволікаєшся від різних негативних думок, зосереджуєшся на детальках. Так от.
Вас робота заспокоює?
Так, звичайно, заспокоює, хоча потребує дуже багато такої саме душевної енергії, тому що над кожним виточком, над кожним кружочком треба попрацювати. Ну і все ж таки, напевне, от ці кругла форма, вона дуже-дуже давнього походження, це є, вона зустрічається в природі кругом. Це і наше око, центр із зрачком, це і квіточка із серцевинкою і пелюсточками, це і зріз дерева, це і ракушка равлика, тобто безліч, безліч таких круглих форм, вони нас оточують, просто треба їх помітити, і потім вже можна зафіксувати всіма.